Вітаю, друзі! Сьогодні 2 липня 2024 року і продовжимо обговорювати візит прем'єр-міністра Угорщини і представника країни, яка зараз головує в Раді Європейського Союзу, пана Орбана. Перш за все, я думаю, що слід сказати кілька слів про історичний контекст щодо цієї країни. Це одна з країн, з якою в нас де-факто є територіальна суперечка. Це одна з країн, яка вороже ставиться до ідеї України. Це одна з країн, яка під час Першої світової війни займалася репресіями українців, а під час Другої світової війни палила українські села і була союзником нацистської Німеччини. Це країна, яка повстала в 1956 році проти Совєтського Союзу, і здавалось би, що вона надовго запам'ятає цей конфлікт із імперською російською Росією, Московією, але ні. З моменту, відколи уряд Орбана прийшов до влади, вектор угорської політики стрімко повернувся у проросійський бік. І зараз Угорщина виконує роль головного штрейбрехера Російської Федерації у Європейському Союзі, у НАТО, блокуючи важливі ініціативи, відтягуючи час на прийняття важливих рішень, прикриваючись гаслами «Ми за мир, ми проти війни». Цей візит Орбана перший за більш ніж 12 років візит в Україну. Ще в 2012 році прем'єр Орбан приїздив в Україну і зустрічався з Віктором Януковичем, який був тоді, займав посаду президента України. Цікаво, як бачите, все-таки Орбан впродовж більш ніж 10 років, можливо, навіть більш ніж 15 років, тримає жорстко владу в Угорщині, і виборці його підтримують. Він традиційно виступає з антиіммігрантськими гаслами, гаслами на підтримання суверенітету європейських держав, проти втручання європейських інституцій у внутрішні справи тих чи інших країн. І лише останніми роками через корупційні скандали, через скандали владні, його партія, схоже, має якихось конкурентів, зокрема <clears throat> у особі мера міста Будапешта.
І невідомо, чи вдасться <clears throat> цій опозиції потіснити на політичному Олімпі партію Орбана, але поки що, схоже, він міцно тримає владу у своїй країні. З 2015 року, під час президентства Петра Порошенка, найбільш успішного <clears throat> з 1991 року, як я вважаю, президентства, Україна почала реформу в освітній сфері для того, щоб забезпечити знання української мови представниками всіх національних меншин, в тому числі і угорської меншини. На Закарпатті Угорщина проводила дії, направлені на дестабілізацію суспільних процесів, культурних процесів, національних процесів і під прикриттям своїх консульських установ видавала незаконно паспорти українським громадянам. Неодноразово були скандали з цього приводу. І в 2015 році, коли було прийнято відповідні зміни до освітнього закону, Угорщина різко виступила проти цих змін, ратуючи за те, щоб захищати право українських угорців і далі не знати української мови. В той час, коли щодо українців в Угорщині історично проводиться жорстка політика мадяризації і знищення національної ідентичності українців. З моменту повномасштабного вторгнення Угорщина підвела свої збройні сили до кордонів з Україною, сподіваючись, що Україна буде знищена як держава, і вона, імовірно, Угорщина, я маю на увазі, зможе окупувати Закарпаття. Як це вже було, пригадаємо, в 1939 році, коли угорська воєнщина окупувала Карпатську Україну. Але, на щастя, Україна встояла завдяки патріотизму українців і всупереч тому, що Зеленський та його Шапіто відкрили двері Російській Федерації в Україну і здали південь, фактично без бою, здали найбільшу атомну електростанцію. З цього моменту продовжується тиск Угорщини на Україну з метою гарантування так званих прав угорських українців в Україні. Хоча їхнім правам нічого в Україні не загрожує, вони мають рівні права із іншими українцями. Орбан тривалий час не погоджувався їхати в Україну, і ось відколи з 1 липня Угорщина почала головувати в Раді Європейського Союзу, і Україна, наскільки я розумію, пішла на суттєві поступки в питаннях щодо прав, так званих прав угорської меншини, Орбан нарешті приїхав в Україну. Цікаво, що незрозуміло, в статусі кого він приїхав. Чи в статусі прем'єр-міністра Угорщини, чи в статусі лідера країни, яка головує в Раді Європейського Союзу. В Україні він зустрівся із президентом, як я вважаю, узурпатором державної влади Зеленським.
І перше, що він запропонував Зеленському, це втілити гасло Зеленського зразка 2019 року «Просто перестать стріляти». Він запропонував Зеленському, що, мовляв, для того, щоб провести перемовини із Російською Федерацією, слід припинити вогонь і після того приступити до перемовин. Я думаю, що така пропозиція – це навіть не слова Орбана, а можливо, це слова Російської Федерації, передані устами Орбана. Тому що, як ми знаємо з історії, будь-хто, хто прочитає підручник історії України, знає, що будь-які домовленості з Російською Федерацією не варті паперу, на якому і вони зафіксовані. Що щойно ви, що про щось домовитеся з Російською Федерацією, вона відразу це порушить. Тому що Російська Федерація, окупувавши український Крим, порушила базовий договір про дружбу та ненапад між Україною 1997 року, де країни підтвердили повагу до територіальної цілісності одне одного. Плюс Російська Федерація в 1994 році виступила одним із гарантів територіальної цілісності і, згідно Будапештського меморандуму, підписаного, до речі, в Угорщині. І грубо порушила цей документ, поправши і порушивши суверенітет України. Я думаю, що пропозиція припинити вогонь, з одного боку, вона вигідна Путіну і Російській Федерації, а з іншого боку, вона вписується в останні тези Зеленського, який говорить про те, що він готовий на перемовини з Російською Федерацією через посередників, про те, що нам слід шукати плани миру, хоча будь-яка раціональна людина розуміє, що під час війни бажання однієї з сторін миру нічого не означає, тому що мир настає, якщо це бажання мають дві сторони, а Російська Федерація такого бажання не має. Ще іншою важливою тезою, яку висловив Орбан і висловили Орбан і Зеленський під час зустрічі в Києві 2 липня 2024 року, це те, що дві країни бажають підписати двосторонню безпекову угоду на кшталт тих безпекових угод, які штампує Зеленський з іншими країнами, які, як я постійно кажу, записуючи про ці угоди відео, про останні чотири угоди, три угоди я не записав відео, тому що вони користуються все меншою популярністю, мають все менше переглядів, тому не маю бажання на це витрачати час. Так от, я думаю, що Орбан і Зеленський обговорили підписання ще одного такого декларативного папірця, Побачимо, що з цього вийде. Насправді, Угорщина постійно блокує важливі ініціативи фінансові і безпекові щодо України. І те, що Орбан приїхав, насправді це є досить небезпечно. Тому що, я думаю, незабаром у порядку денному Верховної Ради України ми побачимо в порядку денному проєкти законів, які втілюватимуться ті домовленості, які не озвучені і не вербалізовані, на підтвердження того, що Україна виконуватиме забаганки Орбана, ті так звані 11 пунктів вимог Орбана, які стали приводом і відкрили дорогу Україні до переговорів з ЄС. На жаль, Зеленський та його Шапіто ні за своїм інтелектуальним, ні за діловим, ні за патріотичним рівнем не спроможні захищати інтереси України. Вони готові заради піару поступитися інтересами України. І я вважаю, що те, що Орбан приїхав, це дуже негативний дзвоник. Це свідчить, що Україна десь дуже суттєво поступилася. І ми це ще побачимо найближчим часом. Слава Україні!